Привіт, криптоентузіасти! Ви коли-небудь відчували себе криптомагом, передбачаючи, куди рухається ринок? Тоді у нас є чудова новина для вас. Сьогодні Primex із захопленням оголошує про запуск Primex PricePulse, інтерактивної гри, доступної через Telegram Mini App. У PricePulse ви можете передбачати майбутні ціни на популярні цифрові активи, такі як Bitcoin, B T C, Ethereum, S та багато інших альткоїнів. Все, що вам потрібно зробити, це вгадати, чи піде ціна вгору або вниз, і заробляти бали за кожне правильне передбачення. Це дійсно так просто. Primex PricePulse не є інвестиційним додатком або інструментом для ставок, це просто чисте задоволення без фінансових ризиків. Сприймайте це як гру, щоб перевірити свою інтуїцію на ринку, заробляти бали і, можливо, навіть отримувати винагороди в майбутньому. Найголовніше, ви не втрачаєте бали, навіть якщо ваше передбачення виявиться невірним. Щоб почати, вам потрібен лише обліковий запис у Telegram та посилання на додаток. Після натискання на нього просто натисніть кнопку «Запустити додаток», і ви вже всередині. Ніяких підключень гаманців, ніяких депозитів, просто приєднуйтесь до гри. Коли ви в додатку, ви побачите ряд підтримуваних активів, таких як B T C, S, Matic, U S D T, W B T C, Link, U S D C, Arbitrum та багато інших. Додаток отримує дані цін як із централізованих C E X, так і з децентралізованих бірж D E X, щоб забезпечити точність та актуальність. Просто оберіть актив, натисніть вгору або вниз і подивіться, як ваші результати відображаються в режимі реального часу. Правильні прогнози принесуть вам бали, а невірні – нічого вас не коштуватимуть. Але це ще не все. У Primex PricePulse також є завдання, де ви можете заробляти ще більше балів, виконуючи цікаві виклики. Просто перейдіть до розділу завдання, щоб дізнатися, що доступно сьогодні. Щоденні завдання, соціальні виклики та бонуси за рефералів – є безліч способів залишатися залученим. І не забудьте про реферали. За кожного друга, якого ви запросите у PricePulse, ви отримаєте сімсот балів. Запросіть трьох друзів, і ви отримаєте PowerPack, щоб підвищити свою енергію. Висновок. Готові перевірити свої навички передбачення? Приєднуйтеся до Primex PricePulse просто зараз і подивіться, чи зможете ви передбачити наступний великий рух на ринку. Просто натисніть на посилання, починайте грати та заробляйте ці бали. Побачимося в грі, і нехай ваші прогнози завжди будуть точними.